Засідання заявника.
Дозвольте повну відповідь і прошу не перебивати, тому що я зараз записую ось на портативний свій пристрій. От, і я хочу повідомити повний текст. Значить, у мене на сьогоднішній день у Юрія Борисовича Слюсаря, найбільшого викривача корупції по всій Україні, абсолютно всі судді, крім вас трьох, по кримінальному, я маю на увазі, судочинству, перебувають під ухвалами на порушення кримінальних проваджень. По злочинам всіх суддів Київського апеляційного суда розпочато кримінальні провадження протизаконною структурою. Я прошу не перебивати, я записую, тому що це піде скрізь і в Вищу раду правосуддя також. Так от, <clears throat> кримінальні провадження по всім вашим колегам зруйнованого і знищеного Київського апеляційного суда не ведуться належною структурою, якою є Служба безпеки України, оскільки ваші судді на чолі з Ігнатюком здійснюють державну зраду національним, економічним і правоохоронним інтересам України і грабують національний бюджет у особливо великих розмірах. Запитання, так, ви поставили запитання, відповідаю. Ця колегія була зобов'язана самостійно відвести себе від наміченого злочину, тому що 10 лютого, 8 днів назад, ви особисто, всі троє, і навіть Рудніченко, яку я найбільше поважав, до цього часу, до 10 лютого, ви в черговий раз знищили, значить, присягу свою, тобто не дотримали присяги і вчинили службовий злочин, знаючи, що в мене є два законних уже рішення, а ви на зло законним рішенням до рівносильних структур прийняли протизаконне рішення. Вот. Ну, я вас тоді не відводив і зараз я не буду відводити, але поясню чому. А тому, що в мене виходу вже немає, тому що абсолютно всі інші судді перебувають під слідствами, правда, формальними, і ТУ ДБР Данічем, бандюгою з бандюгою, який не має права розглядати 111 статтю. Державна зрада суддів України, не має права він розглядати ту справу, тому що це СБУшні кваліфікації, а йому прокурори, банда прокурорів, викинули у мене в одне провадження, в тому числі по всім суддям, понад 200 кримінальних проваджень по суддям. Так от, якби я зараз вас відвів, і ви, звісно, сильно обрадуєтесь цьому, зрадієте цьому, тому що буде, якщо ваше задоволено, так, відвід, то буде тинятися ця справа уже приблизно 1,5 роки, а то й два, тому що всі інші судді будуть точно що надавати собі самовідвід, бо вони перебувають під слідствами у відкритих кримінальних провадженнях. Тому На питання, чи є відвід, у мене немає виходу. І в зв'язку з тим, що судова система начисто зруйнована, і ви є злочинці у другому коліні, в першому коліні це є бандити, прокурорські бандити, банда ДБР, банда НАБУ і СБУ, а ви теж причетні до цієї банди рецидивістів, але ви в другому коліні, тому що у нас же ж немає суда державного, у нас є корпоративний суд, і тому в мене немає виходу, як тільки дозволити вам вчиняти службовий злочин. І я заявлю зараз клопотання. Все. Я вам тому не відвожу за безвихідності своєї ситуації, тому що ви зобов'язані вчинити були злочин цей, що зараз намічаєте вчинити і вчините давно. А ви й досі до цього часу не вчинили. До речі, суддя Мелишак за ці та попередні злочини перебуває у кримінальних провадженнях, у відкритих по ній кримінальних провадженнях, і закриті вони бути не можуть, тому що Даніч покрав з кримінальних проваджень по судді Мелишак здоровенні пачки кримінальних проваджень. І тому воно закритими бути не може. І тому зараз я навіть не буду заявляти, можливо, про ваші особисті злочини, а просто в існуюче кримінальне провадження до злочинів судді Мелишак просто добавлю вас з вимогою оголосити вам підозру. Все, я вас не відводжу, а надаю вам дозвіл, я людина, знаючи, що в мене є два вже законні рішення, і тому мені вигідно, щоб саме ви, тепер вчинили злочин, щоб повністю були всі абсолютно судді закриті ухвалами про порушення до абсолютно всіх суддів Київського апеляційного кримінальні провадження. Тим більше, от суддя Свінцицька перед вами сидить. Ви знаєте, що вона витворила по Куценко? 72 тисячі через неї євро заплатили за те, що вона побігла сюди на конкурси, да, Свінцицька. А Куценко органи сина вирізали на частини мінти, а вона їх покрила. І мінти вислизнули від відповідальності за затяжкою термінів розгляду суддею Свінцицькою. Все. Але я їй особисто не маю ніяких претензій. Я взагалі їй пробачаю. Вона бідолашна сидить, ото сидить під Ігнатюком, і бідолашна мовчки сидить, і слава Богу, що сидить мовчки. Все, я вам відводу не заявляю, а клопотання будуть.
Юрій Борисович, ми правильно зрозуміли, що, на вашу думку, ми зобов'язані були вчинити злочин, але не вчинили, і ви нам даєте дозвіл на його вчинення?
Да, я надаю вам дозвіл на вчинення злочину.
Перерву оголошую самовідвід.
Ні, забороняю, а ви, ні, стоп, а ви повинні були додати, стоп, а тепер все, тепер ще підліше ви зараз Я забороняю, я зараз викличу наряд поліції і буду вас захоплювати.
Мені одна ваша заборона потрібна. Я прошу оголосити перерву для підготовки самовідводу.
Ні, ви бандюга, ви суддя Ігнатюк є бандюга.
Це моє право. Заява про самовідвід.
Віддайте мені злочини за 10 число.
Одразу будете нести відповідальність, повірте мені.
Це я буду,
Багато ви собі
На вас бронежилет не залізе, щоб ви подавали снаряди. Вам треба снаряди подавати.
Це не ваше діло, що мені подавати. Я вже подавав снаряди, перебувайте.
Значить так, ви будете подавати снаряди, а не будете тут бандитизмом займатися.
Для складання заяви про самовідвід колегії суддів до 25 лютого до 10
І взяли під бур. Ні. А чому?
У мене є право заявити заяву про самовідвід, і ви мене право цього не
години 30 хвилин. На цьому судове засідання оголошується
Ви не маєте.
позбавите.
Чому ви до початку суда не надали собі самовідвід?
Тому що всі обставини виникли з вашої мови, з час, який ви сказали. От цих
Ні. Ви завжди знали, що ви бандити.
підстав ви буде заявлений самовідвід сюди.
Та ви з початку суда знали, що ви бандити на посадах. Ви знали це. Банда рецидивістів.